Які плани в росіян оце на Суми, на Сумщину?
Ну, вони ж вже давно опубліковані в мережі. Е, ті, хто знає більше, коментують їх. От. Е, по відчуттю паніки немає. Суми стоять, Суми вистоять. Слава Україні! І Сумам в тому числі.
Ой, якщо чесно, я не знаю. <laughs> Хто зна, що буде. М, Можливо, буде все дуже погано, потрібно буде виїжджати, бо ситуація дуже погана. Коли, коли не знаю, з дитиною, з маленькою, але думаю, що потрібно виїжджати.
Як і везде, я думаю, захопить місто, більше території, те, що їм краще всього вдається. От. Гарних, гарної мети, мені здається, не буде ніякої у них. Можливо, буферну зону хочуть просто зробити більшу або розширити, але все одно, ну, як дивлячись на всі інші території, що для них немає стопу, мені здається. Вони йдуть і йдуть.
Одна, мета одна. Загарбати все, що можна, що лежить, що їм доступно. Але подивимось. Є надія, да, є надія, що все-таки відіб'ємо Суми.
Думаєте, зайдуть?
Тут уже люди ж які ж герої, про що казати. Так що перемагаємо на, на кожному фронті, де тільки можна, щоб бити ворога.
И планы на Сумщину, я думаю, раньше не было планов на Сумщину, а теперь они появились после Курской операции. Оккупации, скорее всего, не будет. Они подойдут поближе для того, чтобы просунуться в другое место. Ну, а Сумы они не оккупируют. Но получим мы сверху, имею в виду авиаудары, грады и тому подобное, получим. Это было очевидно. Как только пошли наши в Курск операция от Зеленского, то есть я это понимала примерно, вот на такое время я ориентировалась, что так и будет.
Що хочуть, аби вони те, що хочуть, так на собі побачили. Ото, ото більш нічого ми не хочемо, щоб вони на собі побачили, що вони хочуть із Суми зробити. Безсовісні, безбожники, такого Гітлер не робив, як вони роблять. Аби вони людської крові напились, росіяни, щоб напились, скільки, скільки оце людей пострадало, скільки люди сліз вилили, скільки крові, крові пролито, і він не наїсться і не нап'ється.
Вони вже напилися. Хоч би вони безвісті позаходили.
Аби вони побачили на собі і на своє, на своєму наслідстві. Хіба так можна робити над, над мирним народом? Це мирний народ.
Хоч навіть і не влізуть сюди, е, то й таке то. Е, не дійдуть, так все рівно будуть громити.
Порозбивають усе. Я сама з Великої Писарівки, представте, що там у нас робиться.
У вас вже все розбито.
Да, страшне. Та ми вже год, да, тут більше, чим год переїхали і той. Я кажу, зібрався б весь світ і сказали, ніде ніяких воїн. Буде хто-небудь, значить придушувати. Все, які війни? Мало роботи нам.
Напевно, вони хочуть, можливо, ближче підійти до міста, щоб тут щось таке недобре робити. Ось і все, напевно. Я думаю, що в них немає на меті саме от брати місто. Тут немає нічого такого цікавого для них. Тому підійти ближче, може, трохи підійдуть ближче, а там, думаю, все буде добре.
Продовжувати воювати хочуть. Ну, може, і думають іти, ну, мабуть, вони не пройдуть.
Наверно, хочеться їм більше за- захватити на нашу територію. Я в це не вірю, а- але ж, як кажуть, хочеться побажати нашим хлопцям та дівчатам, хай, хай їм, як кажуть, на- хай нам, нам допоможе і Боженька, і, і вдача, і, с- і, ну, і все. І віра, і підтримка. Тому сподіваюся, що не, не, не не візьмуть.
На Суми плани, ну такі ось, як є. Будуть бомбити, прильоти будуть. Про наступ ви думаєте, да? Не знаю, не можу вам сказати. Саме в Суми не думаю, що підуть. В Суми не підуть. Але небезпека є.
Планів у них багато, але вони сюди не пройдуть. Наші хлопці нас утримають. У нас дух сильніший. Це наша земля. Ми її збережемо.
Ну, якщо наша В С У не дозволить просуванню, то, напевно, ми будемо в безпеці. Я рахую, страшновато. Страшновато. Ви ж бачите, яка ситуація. З кожним днем все ближче і ближче підбираються.
Які плани? Ну, у них плани знищити Україну з українцями, з постройками, з усім на світі. Вони уроди, кончені, вибачте, підараси. Ну, у них плани знищити нас, бо <clears throat> я вважаю, що ми свого часу називали Путін уйло, тому він мстить, знищує нас. Ну, це моя думка. Окрім цього, він хоче просто нас знищити. Ну, такі от плани, що які ще наступні питання.
А на Суми, ну, от, на Сумщину вже будуть сюди.
Ну, я живу туди ближче до того міста, де там все погано відбувається, теж сидимо на чемоданах, боїмося, що прийдеться тікати, вже прицеп, вже готовий. Куди тікати, не знаю. Сестра в мене живе туди ближче до Зінькова, туди, може, будемо тікати. Все бросати не хочеться. Ну, в общем, надіємося, що наші Збройні сили дадуть їм звіздюлей, але, але на чемоданах Бог я знає, що воно буде.